Вони отримали шанс потрапити на фестиваль Тарас Бульба. Зараз гурт Firejam збирається до Дубна, а ми збираємось до них. Добрий день.
День добрий.
Гурт Firejam.
Да?
То ми до вас.
Заходьте.
Залишились останні приготування до найстарішого 21-річного рок-фестивалю в Україні. Головне не забути найважливішого.
Бас-гітару.
Без неї ніяк.
Ну так, раз я бас-гітарист, то без неї ніяк. Ну от.
Коли виїжджаєте?
Все складено. В 6 ранку.
Потрапити до фіналу було не так вже й легко, адже з цілої України учасників назбиралося майже 150. Прослуховування відбувалися у Харкові, Києві, Рівному та в рідному Львові. Firejam, а також городоцький гурт «Дзвони сонця» журі обрало з десятка колективів, а хлопці й не очікували.
Страшно ні, але та вже було чисто пофігістичне настроєння було. <laughs> Ні, серйозно.
А чому?
Ну, тому що ми не очікували, що ми пройдемо. Ми очікували, що ми просто пройдемо, відіграємо і все. І на цьому все закінчиться.
Та прорвались, попри свою скромність, адже в їхньому досвіді невдалих кілька спроб.
Участь на прямому фестивалі — це перший раз.
На яких відбіркових були?
Ну, Тарас Бульба, Червона рута. Все.
Гурт існує вже 8 років. Тут зібралися ті, для кого музика – це стиль життя. Серед них жодного музиканта за освітою. Ростик – художник, Андрій вивчав автоматизацію в поліграфії, вокаліст Сергій – лікар, а той Сергій, який барабанщик, створює сайти. Та коли вони разом, то є творцями вогняного коктейлю з блюзу, року, гранджу та альтернативної музики.
Та дивлячись на нього крізь своє віконце.
Рівненський фестиваль «Тарас Бульба» любить львів'ян. Призові місця звідти привозили гурт «Полинове поле», «Ніагара», «Анна» та навіть романтичний колектив «Кожному своє». Сьогоднішня Патриція.
Актуальніші. Щось в нас є таке, ніс повітру тримаємо, і якісь ми свіжі, цікаві. Я вже не кажу, що в принципі Західна Україна завжди цікавіша, ніж решта території України. Бо в принципі, що правда, всі вже знають, що тут доказано, що великий вплив радянської музики. А то не добре, в принципі.
Тарас Бульба – це той фест, який розкриває крила музикантам. Після гран-прі у 2006-му, до прикладу, гурт «Анна» безкоштовно записав у студії перший свій диск. А сьогодні така розкіш коштує 5 тисяч доларів.
І цей альбом якраз і зробив своє діло. Тобто, власне, завдяки цьому фестивалю ми змогли набути якоїсь популярності. Завдяки цьому альбому, який ми записали, власне.
Можливо, такий успіх чекає і на маловідомий поки що Firejam. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.